У сучасних реаліях освітяни приділяють все більше уваги емоційному благополуччю дітей. У Запоріжжі команда ясел садка номер 290 впроваджує нові підходи до занять, поєднуючи фізичну активність, творчість і психологічну підтримку. Серед них проєкт «Казка йога» та програма «Думай на рівних». Такі ініціативи допомагають дітям ставати емоційно стійкішими, а також позитивно впливають на критично важливі роки розвитку вихованців. Як це виглядає на практиці, дивіться далі. Знайомтесь, це Дейзі, головна героїня однієї з книжок, із якими діти вчать розпізнавати емоції, краще розуміти себе та інших. За програмою «Думай на рівних» у закладі проводять розвиваючі заняття, де книжка стає відправною точкою для розмови, гри, а також розвитку. Одна книга – супутниця трьох занять на тиждень. А на початку наступного діти пізнають нового персонажа та новий сюжет. До того ж, заклад отримав не лише книги, а й плани занять та інші додаткові матеріали, з якими навчання стає ще цікавішим.
Курочка, яка не вміє літати, але вона змогла, і з нею усі здивувалися.
Ми працюємо за програмою «Думай на рівних». Це спеціальна програма, що затверджена Міністерством науки і освіти України. Вона допомагає діткам освоювати такі поняття, як емпатія, рівність. Зараз було заняття, яке розраховано на впевненість в собі та на поставлення цілей у житті. Тому що Дейзі, головна героїня книжки, вона не здавалася і ставила собі ціль літати. І ми хочемо так само, як вона, літати у житті.
Згадана програма розрахована для дітей віком від 3 до 6 років і розвиває їхній соціально-емоційний інтелект. Це старша дошкільна група, яких у садочку дві. І натомість тут триває змішане навчання вже як 2 роки. Тому вихованці приходять до закладу 5 разів на тиждень на скорочений день. Психолог працює як з групами, так і індивідуально. Допомагає дітям заспокоїтись, вивільнити напруження і краще розуміти свої почуття.
З дітьми також проводяться індивідуальні заняття, що спрямовані на гармонізацію психоемоційного стану дитини, розвиток навичок спілкування та позитивної соціальної поведінки, зниження емоційної напруги.
Ще один цікавий формат – казка йога на заняттях з фізичної культури. Вона поєднує елементи дитячої йоги із казковим сюжетом. Заняття тривають у вигляді ігрової історії, де кожна поза відповідає образу з казки – тварини, природного явища, предмета чи героя. Під керівництвом інструктора з фізкультури діти виконують просту розтяжку м'язів у формі йоги, повторюють за наставницею асани та слухають казку. Водночас вчать розпізнавати власні емоції. Це сприяє не лише фізичному розвитку, а й зміцнює психоемоційний стан малечі. Цього разу сюжет казки заносить дітей до весняного лісу.
Засвітило сонечко у весняному лісі. Воно зігріває землю, квіти прокидаються. Поза сонечко потягнулися Зустрічаємо сонечко і вітаємо його.
Під час занять діти вчаться розслаблятися, краще відчувати себе, слухати своє тіло. А завдяки казковому сюжету вони повністю занурюються в гру, не сприймаючи заняття як обов'язком чи вправами. Виконуємо доступні до дітей дошкільного віку. Взагалі-то цих поз асан достатньо багато. Вони виконуються в різних напрямках. Поза дерево воно має три вигляди, поза собака, поза сонце, поза гори вона має інші ще вигляди. Але я підбираю під дітей саме ті вправи, пози, асани, які вони можуть виконати.
Пані Оксана підкреслює, що дітям дуже подобається йога. Вони почули сьогоднішню казку вперше, але швидко повторюють кожну позу та розтягують власне тіло і надають йому стійкості. Навіть ті діти, які навчаються дистанційно, можуть долучитися до занять.
Для вихованців, які займаються в дистанційному форматі, заняття з казки йоги розміщуються на сайті нашого закладу, на сторінці інструктора з фізкультури в розділі «Блог» та на YouTube-каналі нашого садочка в розділі «Йога. Подорож до казки».
Вихователі щосили намагаються зробити так, щоб садочок став простором не лише для навчання, а й для емоційного зростання. І відмічають, що і діти, і їхні батьки задоволені.
Я хочу зазначити, що до впровадження проєкту у дітей спостерігались тривожність, поганий розвиток просоціальних навичок. А за 3,5 місяці впровадження програми у поведінці та настроях дітей відбулися позитивні зміни.
У час, коли діти зростають поруч із тривогами, такі програми допомагають подарувати їм відчуття безпеки. А розвивати емоційний інтелект так само важливо, як і навчити лічбі чи читанню.